Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні на вас чекає приготування смачного та поживного супа пюре з червоного буряка. Крім іншого, страва також дуже корисна, адже буряк має протизапальні властивості та є потужним антиоксидантом, що повертає нам молодість. Отже, для приготування бурякового суп-пюре потрібно взяти три-чотири буряка і відварити до готовності. Тим часом у каструлю наливаємо дві-три столових ложки олії і смажимо дрібно нарізану цибулину при помішуванні. Десь в середині процесу додаємо два-три зубчики нарізаного чеснику і продовжуємо смажити. Засипаємо подрібнене стебло селери, розмішуємо і смажимо далі ще пару хвилин. Після чого додаємо велику картоплину, нарізану кубиками. Потім додаємо дві столових ложки томатної пасти. Трохи прогріваємо, добре перемішуємо, заливаємо все окропом, що покрив овочі. Коли маса закипить, накриваємо кришкою і варимо ще п'ять хвилин до готовності картоплі. Потім додаємо пучок подрібненої петрушки. Коли картопля стала м'якою, висипаємо в каструлю чотири нарізаних шматочками відварених буряка. Після того, як буряк також закипить, вливаємо у каструлю сто п'ятдесят мілілітрів вершків. Перемішуємо і знову доводимо до кипіння. Як тільки суп закипить, вимикаємо вогонь і відразу гарячою перемелюємо страву занурюваним блендером. Колір цього супу просто бомба, як і смак. Наливаємо крем-суп у порційну миску, заправляємо вершками або сметаною, додаємо сухарики та зелень, а далі смакуємо на здоров'я. Дуже раджу приготувати суп-пюре найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Та нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!